Охорона кордонів завжди була актуальним та першочерговим завданням для будь-якої країни. Прикордонники Житомирщини гідно виконують свій обов'язок, перебуваючи на варті кордону як на території Житомирщини, так і в зоні бойового зіткнення на сході України. Разом з врученням почесних нагород прикордонникам нагадали, що саме вони першими стоять на захисті цілісності нашої держави. І саме на честь та професіоналізм, на те, як вони сумлінно охороняють рубежі країни, сподіваються пересічні українці.
Держава починається з кордонів, і вони є головною ознакою могутності держави, свідченням її міжнародного авторитету і престижу. Така почесна місія має виконуватись і особливими людьми, якими по праву наш народ визнає прикордонників. Вони є першими повноважними представниками своєї рідної землі, вони – візитна картка української держави.
Вже за традицією під час урочистих заходів нагородами відзначили прикордонників, які гідно і сумлінно несуть службу на варті українського кордону. Вони завжди були і будуть прикладом для наслідування, своєрідним індикатором захищеності держави, адже саме охоронці кордону, як правило, першими приймають удар ворога.
Ніхто не думав, коли Україна здобула мирним шляхом незалежність, що прикордонникам знов першими прийдеться вступати в бій. На жаль, ця ситуація є, на жаль, далі продовжують гинути люди, але я переконаний, що так як українці об'єдналися перед цією загрозою сьогодні, перемога буде на боці правди.
Гідно та з честю житомирські прикордонники несуть службу і в зоні АТО. Більше восьмисот військовослужбовців перебувають зараз на передовій у стані постійної бойової готовності, адже знаходяться вони на самій лінії зіткнення.
Наша оперативна бойова комендатура виконує функції, пов'язані з захистом та охороною по лінії зіткнення в Донецькій області. Зараз основними функціями це є пропуск громадян, які перетинають лінію зіткнення, це в контрольних пунктах виїзду, а також несення служби по контролю за дотриманням правил прикордонного режиму на контрольних постах. Ніхто не загинув, поранень у нас не було. В такі особливі бойові зіткнення не наступали, але всі ці завдання, які були пов'язані, ми виконуємо з честю і поки що ніяких таких втрат не було і поранень.
Своє життя. І з болем у серці сумуємо.